Колеги, подавав правки, хотів вдосконалити деякі речі, які відхилені бюджетним комітетом, але хочу сконцентруватися на двох таких тематичних правках. За одну дуже вдячний бюджетному комітету, що вона врахована, на моє здивування, і стосується все-таки збереження парламентського контролю за змінами до бюджету, тому що була спроба фактично уповноважити Мінфін в обхід парламенту і бюджетного комітету змінювати показники, деякі речі в програмах бюджетних. За це дякую. Але хочу зараз звернути увагу, вже про це говорилося в залі, на спробу забрати у міста Києва у резервний фонд вісім мільярдів гривень і таким чином фактично в порушення бюджетної децентралізації, порушення нормальної взаємодії центральної і місцевої влади, таким чином вирішити інші проблеми, які також є актуальні, напевне, але які мають вирішуватися в дещо інший спосіб. Тому я розумію, що зараз у залі немає навіть теоретичної можливості проголосувати за цю правку, за її врахування, але я все-таки буду ставити на голосування правку про повернення місту Києву вісім мільярдів гривень, і кожне голосування, кожен голос фактично мають побачити, хто і як підтримує це у напівпорожньому залі, на що я також хочу звернути увагу, що практика розгляду законопроектів, які стосуються податків і е, грошей наших платників податків і сотень мільйонів гривень, а подеколи мільярдів, не можуть розглядатися кількома десятками народних депутатів. Дякую.